У мене є класний досвід роботи в Ізраїлі. Я працювала на війні, коли Хамас вторгся в Ізраїль 7 жовтня 23-го року. Я туди потрапила не в день вторгнення, але за днів 5 я вже була там, працювала і бачила, як працювали ізраїльські ЗМІ. Мене здивувало багато фактів, насправді все зрозуміло. Дискусія відбувається в прямому етері, експерти, там, політики, військові. По-перше, вони показують, куди прилетіло одразу. Тобто прилетіла якась ракета чи дрон, там уже знімальна група, і вони точно говорять, вулиця така-то, будинок такий-то, загинули місцеві жителі, тому що це житловий район. Прям у нас все-таки ми мацаємо ці правила подачі інформації. От, у них немає такого засилля ворожої пропаганди. Розумієш, нація монолітна і інформаційне поле монолітне. Так, є певні опозиційні сили, які там невдоволені роботою Нетаньягу, уряду, тими чи іншими якимись рішеннями, але якщо стосується питання виживання нації, то інформаційне поле монолітне. І це круто, дуже круто, немає... Ну, ми не відволікаємося на всі ці пропагандистські якісь ворожі, знаєш, атаки. Це класно. Тому я раджу журналістам, особливо журналістам там, з малим досвідом роботи на війні чи з такою чутливою інформацією, пропускати себе крізь того, що от зараз ви хайпанете, ну а далі що? І думати про інститут репутації.